Тому, щоб не бути нав'язливим, треба розуміти, яка кількість дотиків, по-перше, вона для вас нормальна, така адекватна вважається. А по-друге, яку кількість дотиків рентабельно робити, окрім цього, для вашої компанії, якого проміжку часу їй вигідно, щоб менеджер намагався продати цей товар, послугу. Я не буду називати продуктом, бо будь-яка послуга, вона в принципі є товаром. Протягом якого проміжку часу такий граничний термін дотиків, які ви можете робити з потенційним клієнтом. А якщо він діючий клієнт, то тут все дуже просто, ну, набагато простіше, ніж коли він потенційний. Бо якщо він вам вже платить, і у вас є певна періодичність його покупок, то тут не питання взагалі, чи робити ці дотики, але вам потрібно розуміти, з якою періодичністю вам потрібно з ним спілкуватися. До того ж, якими по довжині повинні бути ваші з ним контакти, так би мовити, спільну реальність для того, щоб зрозуміти, як він зараз живе, що у нього відбувається з того моменту по дотиків з моїми клієнтами. Це не можна на, на обум так сказати і зробити. Треба подивитись вашу продуктову лінійку, тобто що ви продаєте, складати ось цей ланцюжок дотиків, протягом якого ви будете з клієнтом спілкуватися, і тоді це не буде нав'язливо.